Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас щиро всіх вітаю і заняття починаю. Дітка, ми сьогодні поговоримо про дуже маленьких і гарненьких мешканців нашої планети. А хто вони такі? Давайте послухаємо віршика. А потім скажемо, чому ж вчить нас віршик. Вперед слухати.
Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток.
Правильно, дітки, а віршик нас учить берегти природу. І незважаючи на те, що комашки дуже маленькі, треба їх оберігати, допомагати і в жодному разі не затоптувати їхні будиночки, не наступати на них, не ловити їх. І тоді будемо жити із природою, із комашками у дружбі. Дітки, ви дуже багато знаєте комашок. Це і метелики, і жучки, і павучки. Їх дуже-дуже багато. А щоб їх впізнати і назвати, я пропоную пограти у гру, яка називається «А чия це тінь?» І відгадати комашку. Давайте з вами пограємо.
Привіт! А ти знаєш, хто такі комахи? А яких комах ти знаєш? Пропоную пригадати види комах і пограти в гру. Повторюй разом зі мною. Метелик, бджілка, муха, комар, бабка, коник, мураха, жучок сонечко. А зараз уважно розглянь комах і спробуй відгадати, де чия тінь.
А сьогодні на занятті, дітки, я вам пропоную не тільки поговорити про комашок, а ще їх намалювати. І ми будемо не просто малювати пензликом та фарбами. Ми сьогодні поштампуємо звичайнісінькою картоплею. Вона нам буде допомагати малювати. А що ж у нас вийде? Погляньте ось на мій малюночок. Ось такі гарненькі в мене вийшли комашки, веселі бджілки та яскраві жучки сонечка. Я пропоную вам таких намалювати. Але спочатку ми зробимо із вами пальчикову гімнастику.
Дітка, а зараз за мною повторюєте пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло.
Дітки, молодці, гарно ви зробили пальчикову зарядку, а зараз починаємо працювати і гарненько малювати.
Дітка, для роботи нам буде потрібна ось така фарба, а саме чорна, червона, жовта, біла, але з відтінком блакитного, і зелена. Ватна паличка, також пензлик, водичка, розрізана навпіл картопля і аркуш паперу. Ну і, звичайно, серветочка для акуратності у роботі. І зараз я вам покажу, з чого ми будемо починати працювати. Дітки, а зараз набираємо зелену фарбу і малюємо гарну рамочку із травички. Дітки, беремо картоплю і будемо зараз наносити на неї фарбу жовтого та червоного кольору для тільця наших комашок. Можна фарбу розвести та макати картоплю у неї, а ми спробуємо нанести пензликом. Ну що ж, починаємо малювати тільце для наших комашок. Ось ми фарбу й нанесли, а тепер робимо відбиток. Тепер нанесемо на іншу половинку картоплі червону фарбу для тільця сонечок.
Після того, як висохне фарба, ми домалюємо на тільці наших комашок смужечки та цяточки, домалюємо їм лапки, домалюємо мордочки, вусики та ротики, носики і оченятка. А бджілкам домалюємо жало.
Дітки, до побачення! Я буду дуже чекати на ваші роботи. Бережіть природу, поважайте комашок, і будуть вони вам справжніми друзями.